Бенто торт вже остаточно заполонив весь світ. І не дарма, адже цей маленький тортик – це чудовий варіант солодкого презенту до будь-якої святкової події. Бенто торт – це невеличкий десерт діаметром 10-12 см і вагою 300-400 г. Такої порції достатньо для однієї чи двох людей, а також такий торт пакують зазвичай у зручний контейнер. Отже, сьогодні ми приготуємо бенто торт зі смаком малина в шоколаді. Всім привіт, тож давайте швидше готувати. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо шоколадний бісквіт для нашого торта. Сьогодні я планую приготувати максимум 3 бенто-торта, тому готую бісквіт лише на 2 яйця. Мені дуже подобається готувати заварний шоколадний бісквіт, і для бенто-торта теж вирішили приготувати такий. На каналі вже є відео з детальним процесом приготування цього бісквіту, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. У приготуванні бісквіту краще всього використовувати яйця кімнатної температури. До яєць додаємо білий дрібнокристалічний цукор та дрібку солі. Вмикаємо міксер на найбільшу швидкість та збиваємо яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум 7 хвилин. Також в цей момент я вмикаю свою духовку на 170 градусів, а поки ми приготуємо тісто для бісквіту, духовка якраз добре розігріється. Також, що я хочу ще зробити, це підготувати суміш сухих інгредієнтів. Для цього нам потрібно просіяти борошно. Після цього відважую на сито відразу всю потрібну кількість какао та розпушувач. Та тепер все разом просію до борошна. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Розмішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Ну а тепер давайте підготуємо рідкі інгредієнти. Ковшик з товстим дном відважуємо молоко. До молока додаємо соняшникову олію та вершкове масло. Ковшик з містом ставимо на невеличкий вогонь. Нам потрібно молоко з маслом довести до кипіння. Пройшов час та яйця з цукром перетворились в білосніжну пишну масу. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка. До збитої яєчної маси додаємо відразу всі сухі інгредієнти. Вмикаю свого кухонного помічника на найменшу швидкість та майже відразу вливаю до тіста гаряче молоко. Працює міксер буквально декілька секунд та вимикаю його. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність добре збитої яєчної маси. Краще домішати вручну лопаткою. Готове тісто для бісквіту переношу у вже підготовлену форму. Це в мене прямокутна форма з розмірами 23 см на 32 см. Форму обов'язково потрібно застелити пергаментом. Використовую пергамент з силіконовим покриттям. З допомогою лопатки розподіляю тісто по формі рівномірним шаром. Та тепер ставимо нашу форму з тістом у вже розігріту духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 15 хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Вже на 10-й хвилині випікання бісквіт можна перевіряти на готовність. Зубочистка має бути суха після виймання з бісквіту. Переношу свій бісквітний пласт на решітку охолоджуватись. Десь за 30 хвилин мій бісквіт повністю охолов. Та тепер з нього можна вирізати невеличкі коржі для наших бентотортів. Це в мене кільце діаметром 11 см. І мені з мого бісквітного пласту вдалося вирізати 6 кружелець такого діаметру. Мої бісквітні коржі вийшли товщиною приблизно 1,5 см. По-моєму, це ідеальна товщина коржів для бенто-торта. Свої бісквітні коржі я поскладала по два та попакувала у пакетики і поклала їх в холодильник. Я збираюсь з ними працювати далі вже на наступний день. Але з таких бісквітних коржів можна відразу збирати торт. Та тепер давайте перейдемо до приготування шоколадного сирного крему. Всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. В чашу міксера відважуємо потрібну кількість сиру жирністю 23%. До сиру додаємо вершки жирністю 30%. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Допомагаю міксеру лопаткою, підбираю весь крем зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. Оскільки крем має бути шоколадний, нам потрібно розтопити шоколад. Я це роблю на водяній бані. Якщо у вас є мікрохвильовка, можна скористатись нею. Поки шоколад не зачіпаємо, чекаємо, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись. В цей момент в мене міксер працює на середній швидкості. І за одну хвилину вершки з сиром вже збили в щільну та однорідну масу. Міксер поки зупиняю, а шоколад перемішую лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. А коли шоколад повністю розтопився, вмикаємо міксер знову на середню швидкість та додаємо шоколад у сирний крем. Після цього вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю крем ще одну хвилину до максимальної однорідності. Цим же кремом я хочу трішки задекорувати свої бенто-торти, тому невеличку кількість відкладаю в одноразовий кондитерський мішок з зубчатою насадкою. Той крем, що в мене залишився, перекладаю у інший кондитерський мішок. Та тепер можна перейти до збирання наших бенто-тортів. Бенто-торти зазвичай збирають на невеличкому квадратику з пергамента. Тоді зібраний бенто-торт буде зручніше покласти у контейнер. Взявши цей квадрат за протилежні кінці. Викладаю трішки крему на пергамент, щоб торт приклеївся. Викладаю перший бісквітний корж. На бісквіт викладаємо равликом шоколадний крем. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Трішки розрівнюю цей шар крему шпателем. З цього шоколадного крему роблю бортики. Бортики хочу зробити трішки вищими, щоб всередину можна було покласти більше ягідної начинки. Та всередину викладаємо нашу ягідну начинку. Це в мене малинова намилака на желатині. А як її приготувати, вам розповім вже в наступному відео. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал, Якщо ви ще й досі цього не зробили, натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб не пропустити повідомлення про нові смачненькі відео. На намелаку викладаємо другий бісквітний корж. Стараюсь зробити це максимально рівненько. У бенто-тортів є ще одна перевага. Їх можна відразу вирівнювати кремом. Не потрібно чекати, поки він стабілізується в холодильнику мінімум 8 годин. І вирівнювати такі торти можна тим самим кремом, яким ми робили начинку. Отже, наносимо на шоколадний сирний крем по колу на бокову сторону торта. Принципи вирівнювання бенто-торта такі ж самі, як і звичайного великого торта. Тільки бенто-торт вирівнюється в один етап одним шаром крему. Тому детально зупинятись на цьому етапі вже не буду. В поміч вам шпатель та невеличкий шкребок. Після того, як крем гарненько вирівняли на боковій стороні торта, наносимо крем наверх торта. Цей шар крему вирівнюємо шпателем та доводимо вигляд торта до свого ідеалу. Хоча в кожного ідеал свій, на це можна потратити як 10 хвилин, так і 1 годину. Трішки шоколадного сирного крему я поклала в інший кондитерський мішок та ось так розігріваю його руками, щоб він став м'якший. Хочу з цього крему зробити надпис на торті. Зараз дуже модно декорувати торти у стилі ламберт. І свій невеличкий бенто-торт я теж хочу зробити в такому стилі. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Та тепер готовий торт ставлю в холодильник для стабілізації та охолодження на 1 годину. У декор хочу ще додати золото, і для цього потрібно, щоб крем стабілізувався. Коли пройшов час, дістаю бенто-торт з холодильника. До золотого кондурину додаю трішки спирту та розмішую їх між собою пензликом. Та покриваю букви надпису золотим кондурином. Зараз дуже популярними стали блискітки на торті і різні яскраві надписи. Водночас залишається актуальним мінімалізм. Можна зробити на торті ось такий один тільки надпис, покрити його кондурином та поставити одну свічку. Також можна торт обсипати харчовими блискітками. У мене вдома таких блискіток не знайшлось, тому додала в спирт золотий кондурин та ось так з допомогою розпилювача покриваю свій торт легким золотом. На торті трішки яскравіше виглядає золотий надпис, а сам торт переливається ніжним золотом. Ну а тепер супер складне завдання. Нам ще залишилось перенести торт в контейнер. І вуаля!
Все дуже просто. Ось так беремо пергамент за протилежні кінці і швиденько та обережно кладемо торт в ланчбокс. Отже, з даної порції інгредієнтів в мене вийшло 3 бенто торта вагою 350 грамів. Намелаки вийшло трішки забагато, а шоколадного сирного крему трішки замало. Третій торт в мене залишився без декору. Але в рецепті я пропишу кількість інгредієнтів, якої вистачить на повноцінних 3 бенто торта. На смак цей торт вийшов дуже ніжний та в міру солодкий. Як на мене, малина та шоколад – це ідеальне поєднання. Ну а я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.